Також народилися в родині. І тому, як святий Йосиф, який перший не хотів брати Марію, але опісля ангел сказав: «Не бійся», взяв на себе цю відповідальність бути батьком, той, який допомагає, той, який провадить, той, який є господарем своєї родини, і той, який є прикладом, щоб бути добрим батьком і добрим чоловіком. І це є покликання для кожного з нас також. Так само, як Пресвята Богородиця, дуже цікаво, що євангелист Лука каже, що вона все зберігала в своєму серці. Не раз можна почути від наших матерів, скільки вони би хотіли нам сказати, скільки цього всього в своєму житті вони досвідчили, коли народили нас, виховували нас. І дуже багато вони з цією любов'ю, може, навіть і не хочуть говорити, тільки інколи ті обійми, поцілунки, цей приклад, їхні очі не раз можуть розповісти нам, скільки мама вкладає з себе для того, щоб виховати дитину. І євангелист Лука каже, що Богородиця берегла всі ці слова в своєму серці. Про всю цю подію народження вона навіть не дуже з кимось говорила. Все тримала в своєму серці.